Доброго дня!
Ня.
Мене звуть е, Оксана Пазізей, і е, це дітки старшої групи, е, яка називається «Ромашка». Сьогодні в нас е, буде дидактична гра з фінансової діяльності, яка називається «Супермаркет». Е, Перед нашою грою ми з дітками проводимо бесіду за е, тематикою. Тож, дітки, сьогодні ми з вами граємо в дидактичну гру «Супермаркет». А хто знає, що таке супермаркет? Що таке, Ілюша?
Это, это может быть типа такой магазин, еще что-то.
Так, вірно, це магазин, в якому щось продають, так?
Там туда заходят кассиры и покупают что-то.
Ну, тільки касіри там що роблять? Працюють, а люди туди приходять, да?
І покупают
Щоб щось купити.
Щоб щось купити. Так, дітки, а ви знаєте, хто працює в магазинах?
за гроші.
Хто, е, Саш?
Продавці, там касири, вантажники.
Молодець, да. Хтось хоче ще додати, хто ще там працює?
Люди, которые покупают.
Консультанти, які можуть, да, проконсультувати.
Не, люди, люди, они заходят, покупают, и обязательно нужно взять тележку еще.
Так, вірно.
Якщо багато продуктів.
Так, коли ми з вами приходимо до супер...
А если идем много, то тогда берешь такую как сумочку, так одеваешь на руку, а потом складываешь.
Корзинку, да? Корзину ми беремо, так?
Корзину.
Так. А хто знає, бувають же, мабуть, різновиди магазинів, так? В одному ж магазині рідко коли все-все-все продається. Які бувають магазини взагалі, Ілюш?
А Т Б.
Ну, це назва магазина. А магазини ж вони діляться.
Ну що там продається?
От, наприклад, магазин, де продаються там, наприклад, телевізори, комп'ютери. Як цей магазин називається?
Магазин техники.
Правильно. А там, де продається їжа різна, це продуктовий магазин.
Це продуктовий магазин.
А там, де продається одяг, це який магазин?
Э,
Магазин одягу.
Магазин одягу, так. Так. А найчастіше ви з батьками в який магазин ходите?
Продуктовий.
Мы, мы, мы
Продуктовий.
Продуктовий, так?
ходим в А Т Б, может быть, там, может быть, в Аврору еще может.
Так это и есть продуктовый.
Угу. Тож добре, тож ми з вами сьогодні пограємо в магазин, в якому в нас буде продаватися продукти, так? А коли ми йдемо в магазин, що в нас повинно бути з собою, щоб нам продали ці продукти?
Гроші.
Где гроші?
Гроші, так?
Еще можно монетки.
Так.
Ну так, гроші бувають паперові, да, і такі металеві у вигляді.
Можна ще взяти пакет. А ще можна взяти пакет, щоб потім донести додому.
Еще можно, ну, дома взять, чтобы там не брать.
Так. А чим ще ми можемо розрахуватися в магазині, крім грошей?
Картой.
Правильно, ми ще можемо розрахуватися електронними грошима, карткою, так?
Так.
Так. Ну що, тоді ми починаємо нашу гру. Тож наш супермаркет відкриває двері для покупців. Ось і перші покупці, які завітали до нового супермаркету «Буковинка».
Добрий день, можна там у вас что-то купити?
Звичайно, у нас є тортик. Він коштує п'ять гривень. Є морозиво п'ять гривень.
Мне, пожалуйста, пожалуйста, таких два, пожалуйста.
Що ви хочете купити?
И один тортик, и яблочко, пожалуйста. Таких два.
Зараз.
Тож діти вибирають товар, який вон-, е, який вони, е, бажають придбати.
Яблучко.
Касир це все пробиває.
Сколько с меня?
Так, і каже, яка ж загальна сума вийшла.
двадцять сім гривень.
двадцать семь? Окей.
А покупець розраховується з продавцем.
Так, десять, десять, одиннадцать. Держите.
Дякую. Обирайте свій товар.
Ось і перший покупець придбав, е, свої продукти.
Спасибо. До побачення.
До побачення.
Добрий ранок.
Добре, добре. У нас, що ви хотіли купити?
Можна, будь ласка, купити морозиво?
Угу. Може, ще щось?
Банани.
Угу. Скільки? Скільки бананів?
Один.
Е, З вас двадцять гривень.
Дякую. Забирайте ваші продукти.
Ось і другий покупе- покупець зробив свою покупку та розрахувався з продавцем.
До побачення. Гарного дня.
Добрий день, можна у вас что-то купити?
Добрий день. Що б ви хотіли купити?
Мне, пожалуйста, там яблочко одно, если есть.
Угу. А що?
А если нет, то тогда давайте виноградик и, пожалуйста, два пирожка, одно молоко, пожалуйста, и тортик. И, пожалуйста, вот такое яблочко.
І от таке.
Хорошо. И да, тортик еще.
Що вам ще? Що, що?
И вот такое, как печенька.
Виноград.
Как?
Ага. Виноград ще.
Добрий ранок.
Рома, тільки громко, голосно, голосно.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Можна мені яблучко?
Дякую. Звичайно. Можна? Що б ви ще хотіли купити? Банани. Скільки бананів?
Два.
Угу, два банани. Все? Все? Так. двадцять дві гривні.
Тож, дітки, спо- е, в яку гру ми з вами пограли?
Магазин.
Магазин. Чим сподобалась ця гра вам?
Мне сподобалось брать.
Е, Купувати, мабуть, так?
Так, мне понравилось э, брать тележку.
Угу. Ага. А, а Саша, що тобі сподобалось в цій грі?
Мені сподобалось продавати.
Продавати.
Мгм. Тож, бачите, наша гра дуже сподобалась діткам. Уточнили та розширили знання дітей про заклади торгівлі та професії людей, які там працюють, поглибили знання дітей про гроші, їхню цінність та можливість використання.